Я взагалі музикант була по молодості. Мені 80 років, я не можу ні змінити роботу, ні піти на нове місце. І тяжко, тяжко. Зима.
Тяжко, але Алла Леонівна до зими підготувалась. Показує дрова, які закупила, аби опалювати двоповерхову хату. Окрім цих поскладених, частина іще в гаражі. Ну, цього вам вистачить, щоб перезимувати?
Сама. Якщо оце і те, що туди ми кинули, але ще ми не зложили просто там, то нам тоді вистачить. Ставити батареї нові, ми не потягнемо.
Навіть щоб закупити дрова на зиму, Алла Леонівна мусила продати, зізнається, коштовності. До того ж переживає, бо здоров'я вже не те, дрова складати важко, як і поратись по господарству. У цьому будинку жінка живе 30 років.
Бачите, воно запущене. Це просто я сама винувата. Мені вже просто сили немає, щоб що-небудь зробити.
Та у цій підготовці до зими нелегко багатьом українцям. Утримати тепло вдома і оплатити його – ось які завдання.
Таке дійсності, як були дерев'яні вікна, то таке було тепліше, а зараз от його пластикові, щось не дуже тепло.
Пані Олександра живе у Тернопільському багатоквартирному будинку. Він збудований ще у 1962 році. Субсидій немає, тому за опалення за один зимовий місяць платить більше, ніж має пенсії, яка становить понад 2000. Добре, каже, що діти допомагають.
А ще взяли, познімали в коридорах батареї, повідключували їх. От, і холодно, і воно ж тягне до хати.
Тому люди все частіше вмикають додаткові джерела енергії – опалювальні прилади, каміни, котли і розпалюють пічки. Та хай би як холодно не було, важливо пам'ятати основні правила поводження із електроприладами і опаленням.
Коли ви купляєте новий обігрівальний прилад, поцікавтеся в продавця про його сертифікацію. Це вас убезпечить і будете впевнені, що він виготовлений з дотриманням усіх протипожежних правил. Категорично забороняється їх накривати, сушити на них речі.
Не менше прискіпливо обирайте і так званий подовжувач, і не перевантажуйте електромережу. Особливо це стосується старих будинків.
Перед використанням пічки огляньте її, щоб не було ніяких тріщин. Якщо є такі тріщини, їх необхідно усунути, адже продукти згорання можуть потрапляти в приміщення. Крім цього, якщо пічка призначена для використання обігрівом там газом, значить використовуємо газ. Якщо для дров, то використовуємо дрова.
А також не забудьте перевірити тягу. Ці прості правила можуть вберегти ваше майно і життя. Адже із початку року надзвичайники гасили понад 1700 пожеж. У них загинули 23 людини. І хоч попереду очікує складна зима, та ми готові.